Топ-3 речей, на які потрібно звертати увагу при виборі супутниці. Рекомендації для чоловіків. Жінкам теж важливо послухати. Отож, якщо ви бажаєте, маєте бажання побудувати гармонійні, красиві, довготривалі стосунки на життя, побудувати свою сім'ю, вам обов'язково потрібно дивитися уважно, кого ви обираєте, звертати увагу на такі ключові моменти. Номер 1. Для життя супутниця краще буде та, у якої менше подруги. В мене є попереднє відео про це. Чому? Тому що якщо у неї дуже багато подруг, вона зливає туди всю енергію, вона постійно там, постійно в телефонних розмовах, в неї не буде вистачати ні часу, ні бажання, ні енергії для вас, і ви завжди будете конкурувати із чоловіками подруг своєї дружини або своєї дівчини. Завжди. Найкраще це коли вибудовуються стосунки таким чином, коли ви, як чоловік, стаєте найкращою подругою своїй жінці, а у неї є коло знайомих, коло жінок, де вона отримує свою жіночу енергію, але це не постійна її сфера, це не постійний її образ життя. Номер 2. Обов'язково уважно звертати увагу на яка мама у вашої обраниці, яка мама у вашої потенційної дружини або дружини. Тому що буває так, що у сім'ї мама подавляла папу, а ви такий весь амбітний, такий чоловік, альфа-альфа чоловік, і мама подавляла папу, тому дівчина знає цю модель, не ставити чоловіка на перше місце, не поважати чоловіка. І подивіться, з часом жінка перетвориться на міні-копію або на абсолютну копію своєї мами. Така тенденція є дуже часта. До речі, на курсі «Сила жінки» ми розбираємо детально типи мам і які дочки получаються у таких мам. Мама вашої дружини дуже важлива. Дуже. І наступна штука, на яку потрібно звертати увагу, це жінка, з якою ви хочете побудувати стосунки, має бути не зациклена на грошах. Якщо жінка зациклена на грошах, на брендах, у неї все лише про гроші, про бренди, в неї завищені вимоги, вона живе не по средствам, як кажуть, або ви бачите, що в неї, в принципі, немає якоїсь такої класної роботи, і сім'я її не суперзаможна, вона вся в брендах з голови до ніг, вся наклеєна, намацана, то така жінка потенційно може принести вам біду, горе, неспокій, довести вас до психозу, до неврозу. Вона завжди примусить вас конкурувати, завжди примусить вас турбуватися про гроші і завжди буде примушувати вас відчувати себе неповноцінним, некомпетентним. І ви будете боятись втратити таку жінку або не виправдати її очікувань. У жінки, якої є зацик, бздік на гроші, і у неї є величезні проблеми із самоцінністю, і свої комплекси, і вона буде це все проектувати на свою сім'ю, на свого чоловіка. І це така не дуже здорова тема.